Так, всім добрий день. Хотів вам зараз показати, що я вон собі хочу зробити культиватор. Це був колись бометовський. Долари на ньому стояли. Не знаю, стрільчати неправильно, чи я правильно називаю їх такі долари. Як значок від долара. Він мав колись 2,10. Був трьохсекційний. Тут зараз є дві секції. Я обрізав. І я хочу зробити під свій, я вже, в принципі, вже обрізав, переварюю, роблю на 1,40 м. Буду ставити, хочу ставити наперед стрільчаті три штуки, а назад 4 долара. Не знаю, подивлюся, потягне воно чи не потягне. Ще бачите, навіть є значок. Вже все стерто. То був бометовський, колись купляли ще, не знаю, у 2010 році. Тепер я, отак як Джинма вон там стоїть. Нею майже нічого не робимо. Буду робити от під свій маленький. І не знаю, потягне він, не потягне, ну отаке я хочу попробувати. Не знаю, щось підкажіть, може щось недобре роблю. Буду ще знімати далі відео. Там подивимося, потім вже як зроблю, теж знімлю відео. Вже відшліфував, пройшов розчинником. Зараз він так виглядає. Що зараз попробую малювати. Малюю фарбу, яку маю, але фарбу вроді маю нормальну. Ось вже помалював культиватор, такий колір, мав таку фарбу. Але думаю, то нічого. Буде жовте, як сонце. Ще зараз дощ заказує, але фарба вроді вже підсихає. Ось такий він буде, 1,40 м має. Ну і вже помалював, чіпив всі лапи, все повністю. Ось так зараз він виглядає, цей культиватор. От. Поставив стріли, назад поставив ті долари. Ще має заглушки поставити. Якось так воно виходить, не знаю, буду пробувати. Я попробую на городі. Дасть знати, як воно потягне він, то не потягне. Думаю, повинен потягнути. Але, як то кажуть, думати то одне, на практиці зовсім інакше. Спереді три лапи, ззаді чотири стоять по доларах. Отак я переробив, помалював.
Хочу ще ззаді доставити каток рудобійний, ну, подивлюся. Спочатку хочу попробувати, як воно буде тягнути, що воно буде з того. А там далі вже побачимо. Ось так воно виглядає. Може, хтось щось пишіть, коментарі мої, може, я щось недобре роблю. Але таке, головне практика.